Найголовнішим пріоритетом для фахівців комунального підприємства «Миргородводоканал» є стабільне забезпечення жителів громади послугами з централізованого водопостачання та водовідведення, розповідає Олег Говоруха, директор комунального підприємства «Миргородводоканал». Тож навіть в умовах воєнного стану підприємство власними силами відновлює у ці дні технічно зношений водогін на вулиці Грекова і далі по вулиці Єрківській до магазину «Асорті».
Напрямок, який у нас був надзвичайно тяжкий, тому що дуже багато комунікацій, дуже багато по вулиці Грекова було, дуже багато газових, там і високого тиску, низького тиску, і врізки на будівлі наших мешканців. Всі хлопці працювали в надзвичайно тяжких умовах, була така дощ і надзвичайно сира погода, але, незважаючи на погодні умови, працювали практично без зупинки.
Усі відновлювальні роботи на проблемній ділянці водогону, прокладеному ще в радянські часи по вулиці Грекова, провели у максимально стислі строки, аби жителі відчули мінімум незручностей. І взагалі, продовжує розмову Олег Борисович, наше кредо – працювати так, щоб мешканці залишались без води якнайменший термін.
Вранці перекриваємо, зливаємо з основної мережі, бліндуємо основну трубу і переключаємо на нову положену трубу і робимо переврізку. Практично до 3-4 години вже у мешканців є вода. Виникає проблема з тим, що в старих трубах є багато нальоту, який при відкритті запірної арматури несе те, що знаходиться в трубі, і буває забиваються фільтри. Але оперативно ми ці роботи також чистимо фільтри, якщо люди звертаються, і налагоджуємо якісне водопостачання.
І ось, відновивши максимально стислий термін водогін на вулиці Грекова, робітники Миргородводоканалу розпочали відновлювальні роботи й на вулиці Єрківській.
Земляні роботи ми плануємо закінчити на ближчі 2 дні, прокопати траншею. В середу у нас після обіду буде зварювання труби, будуть виконані роботи по монтажу сиділок для врізки абонентів.
І, за словами Олега Говорухи, на відновленому водогоні можна буде на десятки років забути про аварійні пориви.